Мати добру фізичну форму, бути сильними та витривалими, впевнено тримати зброю в руках, знати закон та запобігати його порушенню, а також бути трішечки медбратами та медсестрами, аби у разі необхідності надати потерпілим першу допомогу. Це далеко не повний перелік вимог до майбутніх вартових порядку, яких виховують у Криворізькій академії патрульної поліції. Серед тих, хто вже незабаром забезпечуватиме охорону прав і свобод людини, протидіятиме злочинності та підтримуватиме громадський порядок та безпеку, слухачка навчальної групи Тетяна. Носити поліцейський однострій та стояти на сторожі правопорядку – її дитяча мрія, яка перетворюється на реальність. Любов до професії в неї народилася під час перегляду фільмів та серіалів про копів.
Незважаючи на тяжку ситуацію в нашій країні, я нарешті втілила свою давню мрію в життя. Навчання в академії є першим кроком для того, щоб стати професійним фахівцем. В цьому мені допомагає професійний склад академії. Академія є можливістю отримати певний досвід.
Підготовка поліцейських триває шість місяців та включає в себе вивчення тридцяти п'яти дисциплін. Загалом на них відводиться тисяча сто дві години. Усі предмети мають практичне застосування та використовуватимуться правоохоронцями під час несення служби. Не слід забувати, що поліцейська академія є закладом освіти із специфічними умовами навчання, тож для вступу до неї майбутні правоохоронці проходять ретельний відбір.
Якщо особа хоче стати поліцейським, вона має пройти конкурс на посади до департаменту патрульної поліції або до підрозділів Головного управління національної поліції в області. Після того, як конкурсант проходить всі етапи відбору, це тестування, військово-лікарська комісія, перевірка рівня фізичної підготовки, співбесіда, і є переможцем у конкурсі, після цього вже підрозділи направляють на навчання до нас поліцейських. Після того, як навчання завершується, поліцейський повертається до свого підрозділу, де приступає до самостійного несення служби.
Цьогоріч Криворізька академія патрульної поліції відзначила свій перший ювілей – п'ять років зо дня заснування. За цей час тут підготували понад півтори тисячі правоохоронців, які вже зараз протистоять злочинності на вулицях Кривого Рогу та інших міст нашої країни. Кузьма Шишкін, Сергій Філоненко, Перший міський.